Привіт, мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Libertex. Сьогодні хочу розповісти про торгову стратегію Bitcoin X двадцять. Це чудова можливість для новачків отримати свій перший дохід та перший торговий досвід. Існує два сценарії по роботі з даною торговою стратегією – консервативний та агресивний. Я покажу обидва. Почну з агресивного, бо він більш простіший. Так як мінімальна сума для торгівлі криптовалютою становить двадцять доларів, а стартова рекомендована сума для торгівлі по стратегії Bitcoin X двадцять – це два відсотки від загального депозиту. Отож, мінімальний обов'язково рекомендований депозит повинен бути не менше, ніж тисячу доларів. І все доволі просто. Ми з вами одночасно відкриваємо дві угоди, одну в покупку, а другу у продаж нашого інструменту. Отож, давайте змоделюємо, що у нас на рахунку десять тисяч доларів загальний депозит, так? І два відсотки від нашого депозиту це буде двісті доларів. Наступним тригером це мультиплікатор. Його потрібно встановити на відмітці двадцять. Не дев'ятнадцять, не двадцять один, не двадцять п'ять, не п'ятнадцять, а саме двадцять. Це все прораховано і так воно працює саме оптимально і без ризику. І take profit повинен бути теж двадцять п'ять відсотків від суми нашої інвестиції. Це теж прораховано і це ідеальне співвідношення до ризику і доходу. Отож, ми відкрили першу угоду в продажу, так? А тепер ідентичну угоду відкриваємо в покупку активу. Теж беремо два відсотки від нашого депозиту, мультиплікатор двадцять і take profit двадцять п'ять відсотків від нашого, від нашої початкової інвестиції. Так, все, відкрили. І тепер нам обов'язково потрібно зробити ще один тригер, це увімкнути таку штуку, як автопоповнення. Коли ви працюєте з мобільної версії, у вас кнопка автопоповнення одразу доступна під час відкриття угоди. Так як я працюю з веб-версії, в мене ця штука доступна тільки через додаткову вкладку в самій угоді. Auto Increase, ну, автопоповнення. Все просто, далі автоматика все зробить самостійно. Як тільки одна з угод досягне свого тейк-профіту в п'ятдесят доларів, ваша угода буде закрита і гроші будуть поповнені на баланс. Ну, в принципі, з одної сторони все ніби просто, але як виглядає сама механіка? Давайте покажу більш детальніше. Отож, наприклад, наша угода, ну давайте, наприклад, угода в покупку. Так, давайте зараз ми її відкриємо, збільшимо. Так, ось ми, наприклад, відкрили нашу угоду за дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Коли ціна дійде до дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто сім, автоматика закриє угоду в плюс п'ятдесят доларів і все буде круто і класно. Але друга угода в продаж, відповідно, буде мінус п'ятдесят доларів, бо логічно, ми відкрили одночасно дві угоди, одна в продаж, друга в покупку, з тих самих відміток, з тими самими значеннями. Тому одна буде в плюсі, друга буде в мінусі. Так як біткоін – це дуже волатильний інструмент, скоріш за все, ціна як дійде по одній в плюс, ціна може швидко розвернутися і піти в протилежну сторону. Таким чином, і друга угода теж з досить великою ймовірністю буде закрита в швидкий плюс. Але якщо, наприклад, угода продаж буде і далі йти, ну, скажімо так, набирати мінусових позицій, так, і наш профіт буде становити мінус сто доларів, то завдяки ось цій чудовій кнопці автопоповнення, коли буде мінус п'ятдесят відсотків по сумі інвестиції, так буде, тобто мінус сто в нашому випадку, система автоматично допоповнить угоду на ще плюс сто доларів, так, тобто це буде плюс п'ятдесят відсотків від стартової суми, і таким чином буде усереднювати угоду, тому й нам потрібен більший депозит, і тому рекомендовано використовувати саме два відсотки від загального депозиту. Таким чином, система все зробить автоматично, допоповнить грошей, докине грошей в угоду і швидше зможе закрити з нашим, з нашими параметрами по тейк-профіту плюс двадцять п'ять відсотків. Насправді все доволі просто. У нас є така штука, як демо-рахунок. Протестуйте, ви побачите, що все працює як швейцарський годинник, проблем немає. І це гарантовано безпечні перші гроші для вас, як для новачків чи навіть бувалих трейдерів, але якщо ви там не хочете сидіти, виміряти, куди ставити тейк профіт, ця система допомагає працювати в такому напівавтоматичному режимі. Мені вона, ця стратегія дуже подобається, але є один мінус, я працюю з більшим депозитом, і мені просто, чесно кажучи, страшно бачити, коли там угода може бути там мінус десять тисяч доларів. Ну це особисто мені так, так? Тобто я морально великі цифри складно сприймаю, я переживаю, мені там погано спати і так далі, тому я використовую ту саму торгову стратегію Bitcoin X двадцять, але в більш консервативному варіанті. І давайте я вам покажу, як це працює. В принципі, все те саме. Єдині відмінності — це те, що ми працюємо по тренду і використовуємо від стартового депозиту не два відсотки, а чотири відсотки. Так? Отож, давайте відкриємо нашу угоду згідно стратегії Bitcoin X двадцять в консервативному сценарії. Отож, працювати потрібно тільки з веб-версії. Так, у нас є тут така чудова кнопка, яка робить графік в повний екран. Натискаємо її, і нам обов'язково потрібно додати індикатор лінії Болінджера. Знаходиться він в розділі Indicators. Так, індикатори, обираємо волатильність і одразу другий по списку це будуть лінії Болінджера. Натискаємо. Все, більше нічого в, в даному індикаторі міняти не потрібно. Нашою задачею зрозуміти, в якому напрямку нам потрібно працювати, чи на покупку, чи на продаж. Тому ми переключаємось на великий таймфрейм Д один, тобто за де одна свічка — це один день. Давайте ми це зробимо.
Отож, зараз у нас одна свічка показує один день. І нам потрібно оприділитися, чи купувати нам, чи продавати актив. Як це побачити? Ну, все насправді дуже просто. Якщо ми знаходимося під, якщо, тобто ціна знаходиться під червоною лінією, в даному випадку так і є, ми продаємо. Якщо ціна знаходиться над червоною лінією, ми купуємо. Ну, тут все просто. Далі нам для правильної точки входу в ринок нам потрібно перейти на аш чотири графік. Тобто, коли одна свічка показує ціну за чотири години. І так як по Д один графіку ми з вами зрозуміли, що нам потрібно саме продавати, значить ми на аш чотири шукаємо точки на вхід у продаж активу. І це ми можемо зробити в двох місцях. Перше, от, наприклад, в нашому випадку першою точкою на вхід буде продати від червоної лінії, так, на аш чотири графіку. Тобто від відмітки, ну, плюс-мінус дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ми виставляємо перший відкладений ордер у продажу. Тобто натискаємо кнопку продаж активу, обираємо чотири відсотки від нашого депозиту, так, тобто чотириста доларів, і далі все те саме, мультиплікатор двадцять і take profit так само двадцять п'ять відсотків від стартової суми. Все доволі просто, тільки замість двох відсотків ми використовуємо чотири і входимо тільки по тренду. Більше депозит, менше ризики. Да, таких угод буде менше. Якщо, наприклад, в агресивному сценарії ми з вами можемо в день відкрити там дві, три, п'ять, деколи буває і сім, і вісім угод, то в консервативному сценарії, ну, в середньому плюс-мінус там чотири-шість угод в тиждень. Але, ну, наприклад, в нашому випадку десять тисяч доларів, п'ять, нехай середнє арифметичне п'ять-шість угод в тиждень, це і п'ятсот-шістсот доларів в тиждень. Я вважаю, це є доволі круто. Ну, просто треба трошки посидіти з графіком, посидіти з індикатором, подивитися на точки входу, і все буде гаразд. Так, ну, до речі, бачите, я допустив помилку, я відкрив угоду не по відкладеному ордеру. Я зробив помилку, тому давайте пере-, перевідкриємо угоду ще раз. Отож, виставляємо відкладений ордер, виставляємо його на продаж тільки коли ціна дійде до дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, так, тобто це буде червона лінія, тут треба бути уважним. чотири відсотки від депозиту, мультиплікатор двадцять і take profit сто доларів. Все. О. І не забуваємо поставити кнопку автопоповнення. О, тепер все зробили правильно. Давайте перевіримо. Так, зараз я гляну вниз. Так, відкладений ордер стоїть, все супер. Від відмітки дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят від червоної лінії ми продамо, і наша угода заїде в ринок.
Отож, це наша конкретна ситуація. Давайте змоделюємо, що, наприклад, ціна буде не під червоною лінією, а, наприклад, над нею. Давайте, наприклад, ціна буде на відмітці дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят доларів. Коли ж продавати в такій ситуації? Ну, тут теж все доволі просто. Коли ціна дійде до крайньої лінії верхньої по даному індикатору, тобто до тої, до цієї синенької. І це буде відмітка двадцять тисяч сто, ну, грубо сто сорок доларів. Тобто в нашому випадку ми би ставили відкладений ордер не дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, а двадцять сто сорок. Все те саме, чотири відсотки від депозиту, мультиплікатор двадцять і тейк профіт двадцять п'ять відсотків. Я думаю, це все просто. І тепер, так як працюємо ми по тренду, тобто працюємо на продаж. Ну, скоріш за все, у вас буде виникати питання: слухай, Ярослав, от ми все продаємо да продаємо, а коли ж купувати? Ну, це теж доволі просто і перевірено. Купувати потрібно, але безпечно, і тільки по тренду. І в даному випадку нам індикатор Болінджера теж може допомогти. Купувати ми будемо тільки від нижньої границі індикатора Болінджера на графіку Д один. Тобто відкрили графік Д один, де одна свічка один день, знайшли саму нижню точку по даному графіку. В нашому випадку це вісімнадцять шістсот, ну, грубо кажучи, п'ятдесят. І виставляємо відкладений ордер у покупку з тими самими параметрами. Давайте це разом з вами зараз і зробимо. Отож, покупка. Обов'язково будьте уважними. Відкладений ордер вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так. Торгова сума чотири відсотки від нашого депозиту. Так, і мультиплікатор виставляємо двадцять. Take profit двадцять п'ять відсотків від суми нашої стартової інвестиції. Тобто, в моєму випадку це сто доларів. І натискаємо кнопку «Купити», і не забувайте теж поставити кнопку автопоповнення. Все просто, все легко. Я впевнений в тому, що у вас все буде однозначно получатись. Не забувайте, що у вас є така чудова можливість протестувати це, це все на демо-рахунку. Так? Попробуйте, оберіть той сценарій, який вам буде більш доступніший, чи працювати по агресивному сценарію. Якщо є час, ви можете тестувати, ви можете відкривати в день по п'ять-десять таких угод і отримувати свій дохід. Якщо ви, наприклад, плануєте працювати з більшими депозитами, такими як, наприклад, у мене, там п'ятдесят і більше тисяч доларів, я би рекомендував все-таки почати з більш консервативного сценарію по Bitcoin X двадцять, по стратегії, де я показав згідно індикатора. Це буде більш безпечніше, це буде більш спокійніше, і як результат, в кінцевому випадку, в кінці місяця дохід буде приблизно такий самий, тільки роботи буде значно менше. Отож, експериментуйте, пробуйте, я впевнений в тому, що у вас все вдасться. Якщо би виникали якісь запитання по роботі з даною стратегією, будь ласка, звертайтесь до ваших персональних менеджерів або безпосередньо до мене. Я більш детальнішу інформацію по правилам входу в ринок розміщу під даним відео.
І бажаю вам гарного дня, приємного дня чи вечора, так? І все буде Україна. До зустрічі, па-па!